Вітаю! Мене звати Петренко Михайло Юрійович. Поговоримо з вами на тему консервативне лікування при каменях у жовчному міхурі. Не завжди наявність каменів у жовчному міхурі означає, що потрібна операція. Якщо камені невеликі, не перекривають протоки і не викликають запалення, придат можливе консервативне лікування. Його основа – спеціальна дієта. Виключають жирне, смажене, копчене, гостре. Харчування має бути регулярним, дрібними порціями, щоб жовч не застоювалась. Призначаються жовчогінні препарати або засоби, які допомагають розчиняти холестеринові камені. Але важливо, приймати їх можна лише після консультації лікаря та У З Д. Також використовують фізіотерапію, спазмолітики, іноді лікувальну мінеральну воду. Консервативне лікування ефективне лише на початкових стадіях, тому якщо біль повторюється чи камені збільшуються, потрібно розглядати інші методи, зокрема хірургічне втручання. Пам'ятайте, головне – не зволікати і не займатися самолікуванням.